Хто розпочав війну, той обов'язково матиме її в себе вдома. Військові експерти кажуть, що кількість атак на стратегічні об'єкти Росії нашими безпілотниками у порівнянні з минулим роком зросла у 7,5 разів.
І це ми ще не починали, бо з кожним днем кількість виготовлених українських дронів зростає.
Великі сподівання наш оборонний комплекс покладає і на нову розробку – ракету-дрон «Паляницю».
Як і чим будемо наближати нашу перемогу, дивіться у наступному сюжеті.
Сила, якої додаємо Україні щодня. У кількості, якості, дальності.
У цьому ролику майже немає назв озброєнь, лише демонстрація. Український військово-промисловий комплекс працює і стрімко розвивається попри повномасштабну війну.
Ці потужності тільки зростають і зростатимуть.
Снаряди, артилерійські установки та навіть ракети.
Було випробування позитивно першої балістичної української ракети.
Що відомо про темпи виробництва дронів і як літає паляниця? Передові позиції Східного фронту, пункт управління безпілотниками. Тут і монітори з трансляцією дронів-розвідників, і командування ударних безпілотників. Сила дронів відчувається саме у цьому місці. Ворога і бачиш, і знищуєш дистанційно, а це передусім збереження особового складу.
Я думаю, це не тільки FPV-дрони вплинули, в принципі, розвиток дронів, тому що підвищився контроль лінії бойового зіткнення, і чим більше контролю, тобто завдяки цьому контролю можна використовувати якраз FPV.
Йдеться не лише про FPV та застосування дронів на лінії фронту. Безпілотники стали символом українських ударів вглиб Росії. Бойова частина під грифом «Секретно», швидкість польоту також. Відома лише дальність – понад 600 кілометрів.
Відбулось перше і успішне бойове застосування нашої нової зброї, абсолютно нового класу зброї, української ракети-дрона «Паляниці». Це новий наш метод відплати агресору.
Це, по суті, міні-крилата ракета. І те, що Україна в цьому плані просувається, дає нам ознаки того, що в перспективі ми здатні реалізовувати і більш складні технологічні процеси.
Це, своєю чергою, ускладнює роботу ворожого ППО, а вона і зі звичайними українськими дронами впоратися не може.
Російський генштаб чи не щодня звітує про збиті українські дрони у повітряному просторі РФ. Йдеться про сотні БПЛА. Атаки масовані і часто результативні.
Порівняно з минулим роком кількість вироблених дронів в Україні зросла в 5-6 разів, а частота атак і при цьому кількість дронів, які застосовуються для цієї частоти, в 7-7,5 разів.
Прильоти по НПЗ та аеродромах, пожежі та руйнування. Те, що Росія принесла на українську землю, повертається. Основна мета ракетної програми України – балістичні ракети для завдавання ударів по стратегічних цілях у Росії.
Було випробування позитивно першої балістичної української ракети. І я з цим вітаю наш оборонно-промисловий комплекс. Деталі про цю ракету більше не можу поділитися, але тим не менш.
Ми рухаємося до того, що все ж таки має бути українська балістична ракета. До речі, російські воєнкори запанікували, і вони кажуть про те, що якщо за версією російської пропаганди так падають уламки дронів на всі об'єкти, де вони їх збивають, то що ж буде, коли вони почнуть збивати уламки ракет?
Дрони, артилерія і, зрештою, ракети. Усе це найдієвіші гарантії безпеки для нашої країни. Та ключовим аспектом завжди залишатимуться люди. І для їхнього збереження слід нарощувати потужності ВПК.